Бюджет Кропивницького депутатам міськради представила начальниця фінансового управління. Порівняно з минулим роком видатки бюджету збільшилися на 362 мільйона гривень, доходи зросли на 428 мільйонів.
Різниця між видатками це 20 і доходами – це 25,3 мільйона гривень, які направляються на погашення кредитних зобов'язань нашого міста. В видатковій частині бюджету міста більше 55% займає сфера освіти. На охорону здоров'я пропонується направити 101,8 мільйона гривень, на фізичну культуру і спорт 37 мільйонів гривень,
Майже на 7 мільйонів збільшилась сума, призначена на фізичну культуру і спорт. Плануємо розпочати будівництво стадіону на Кургані 64. Теж місто буде там включатися в цю роботу. Ну і на спортивну роботу. І головне завдання цього наступного 22-го року – це Дефолімпійські ігри, де у нас вже є 5 чоловік, які отримали ліцензії.
на культуру біля 40 мільйонів гривень, на соціальний захист і соціальне забезпечення 191,1 мільйон гривень, на житлово-комунальне і дорожнє господарство 349 мільйонів гривень, на транспорт, крім пільгового проїзду, 52,8 мільйона гривень.
На перевезення пільгових категорій пасажирів у комунальних автобусах і тролейбусах у бюджеті передбачили 55 мільйонів гривень. Фінансування комунального транспорту викликало питання у голови фракції «Опозиційна платформа – За життя» Олександра Корнюші.
Міська виконавча влада повинна була б показати нам, депутатам та громаді, а де в Національній транспортній стратегії України та багаточисельних законах України передбачено надання переваг комунальному підприємству «Електротранс» перед його конкурентами на товарному ринку, яке ви щедро фінансуєте за кошти платників податків.
Чому 7 приватних перевізників Кропивницького не отримують компенсації з міського бюджету, пояснює Віктор Житник.
Перевізники, тобто водії, які обслуговують маршрут, не мають квитків, водії не заповнюють ці квитково-облікові листи. По закінченню зміни не здають ці документи перевізнику, він їх не обліковує, не подає до замовника перевезень. Немає підстав для надання компенсаційних виплат.
Депутатка Олександра Ткаченко вважає, треба голосувати за ухвалення бюджету міста.
Були в нас ще також з вами з усіма депутатські комісії, на яких також виносилися ці питання. І жодних додаткових пропозицій на останніх комісіях, ну, я скажу від себе, не чула.
За півтори години обговорень міський голова запропонував голосувати за бюджет.
Дякую. Бюджет на 2022 рік прийнято.
Олександр Корнюша, єдиний з депутатів, голосував проти.
Передбачили 14 мільйонів на видатки для обох районів, 6 мільйонів для Подільського і 8 для, чуть більше для Фортечного. А для робіт передали, ну, десь приблизно по 1,5 мільйони гривень. Тобто, чим займаються фактично два органи місцевого самоврядування в місті, 80 депутатів. Також говорив про перекоси, які є по програмі розвитку пасажирського автомобільного електричного транспорту, де є абсолютні перекоси для одного підприємства. Розподіл компенсаційних видів виплат повинен здійснюватися пропорційно перевезеним пільговикам, адже і маршрутчики теж перевозять пільговиків.
Внесли у бюджет 1 800 000 гривень для оснащення дитсадків міста автономним електроопаленням. З 40 кропивницьких дитсадків у 32 централізоване теплопостачання, один з них номер 47.
Коли починається опалювальний сезон, то буває так, що у нас труби рвуть і дітки замерзають в цей час. Ми підключаємо там електричні обогрівателі, але ж все-таки хотілося б, щоб нам зробили автономне опалення, щоб діти не мерзли, щоб було комфортно. Спілкувалися в управлінні освіти. Попередні розрахунки були, говорили, що десь треба в пределах мільйона для того, щоб нам зробити нормальне опалення.
В ухвалений проєкт бюджету вноситимуть зміни протягом наступного року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.